Вартість маркетолога в дві тисячі двадцять п'ятому році і чому на йому варто платити. Правильно розумію? Так. Тому що маркетолог приходить до вас вже зі своєю командою. Це перше. В нього є свої таргетологи, або знайомі, або в команді вони співпрацюють. Google спеціалісти, які налаштують вам Google рекламу, S E O-оптимізацію, Google My Business, зроблять вам все там красиво під ключик. Налаштують аналітику, є спеціалісти, які займаються налаштуванням, підключенням C R M-систем, налаштуванням, е, бінотелі, рінгостати, навчанням е, менеджерів з продажу. Це все, ну, комплексно робити. Це на це все займає там приблизно від півто-, від місяця до двох. Вам не потрібно це все шукати. Не потрібно. Ми прийшли, вам все дали, все налаштували, під ключ зробили і допомагаємо вам в просуванні. Будувати воронки продажів, будувати все те, щоб вам приносило прибуток. Не спускати ваші гроші в крижаного білого друга, а щоб вам це було комфортно і ви на цьому заробляли. І ми також. От, тому вартість нормальний маркетолог з досвідом, з командою на сьогоднішній день від тисячі доларів на місяць. Плюс, відповідно, команда, в залежності від того, які послуги вам потрібно закрити. Це може бути базові, або воно як сніжний ком накопичується.